Прагнути зрозуміти світ за допомогою аналітичного підходу або досліджувати його через суб'єктивні інтерпретації, емоції та чуттєвий досвід. А можливо, все разом? Поєднання науки і мистецтва справді можливе. Протягом десяти років свого існування це доводить Рада молодих вчених Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Раду було створено у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року за ініціативи ректорки університету, народної артистки України Тетяни Борисівни Вєркіної з метою сприяння професійному зростанню, захисту і реалізації професійних, творчих, інтелектуальних і соціальних інтересів та прав молоді університету, а також впровадження просвітницької діяльності та активізації концертного життя в Харкові. Протягом п'яти років Раду очолювала заслужена артистка України, доцент, лауреат міжнародних конкурсів Анна Сагалова. З першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року Раду молодих вчених Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського очолює кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри спеціального фортепіано, лауреат міжнародних конкурсів Олег Копелюк. Активну участь у проєктах Ради беруть почесний член Ради Дар'я Жалейко, перший заступник голови Руслан Каширцев, заступники голови Поліна Кордовська, Олександр Лисичка, Людмила Кохан, Станіслав Кучеренко та всі члени Ради молодих вчених, що залучені до університетських творчих та наукових проєктів на різних рівнях. Десять років – це певна межа, яка змушує підбивати певні підсумки, аби бути в змозі будувати плани на майбутнє. Діяльність Ради молодих вчених за ці десять років позначена низкою проєктів різного спрямування. Зокрема, це соціальні проєкти, як, до прикладу, проєкт «Музика проти раку», реалізований разом з Інститутом медичної радіології та Харківським обласним онкологічним центром, під час якого онкохворі мали змогу отримати психологічну допомогу та послухати класичну музику. Разом з Харківським національним медичним університетом також було реалізовано проєкти «Ноти здоров'я», «Антиковід» та «Бетховен двісті п'ятдесят».
До музично-театральних проєктів можна віднести колаборацію Ради молодих вчених та театру «Соль», результатом якої стало створення вистави мюзиклу Neverending Forest Songs, інспірованого драмою феєрією Лесі Українки «Лісова пісня». Покази вистави відбулися на театральних фестивалях Харкова, «Театральний міст» та «Платформа сімдесят сім», а також на театральній сцені у Берліні. Концертні проєкти серії «Музика в ім'я добра, мужності та перемоги» звучали для бійців Національної гвардії України, а також для всіх охочих в Харкові, Києві, Черкасах та Львові. Важливими є культурно-освітні проєкти Ради молодих вчених. Серед найпотужніших заходів – круглий стіл «Вища мистецька освіта як стратегічний інструмент культурної ідентичності», що відбувся за участі Міністерства культури України та в ході якого було визначено шляхи створення творчої аспірантури та визначення порядку здобуття освітньо-творчого ступеня доктора мистецтва. Ще один щорічний захід – Всеукраїнський круглий стіл «Сучасні виклики мистецькій освіті, реалії, прогнози, стратегії подолання» з дві тисячі двадцять другого року, на жаль, змінив назву. Наразі це «Сучасна мистецька освіта в умовах війни». Круглий стіл збирає видатних експертів музичної, освітньої та культурної ланки України на одній платформі для обговорення нагальних проблем сучасної мистецької освіти та музичної культури в цілому та віднайдення стратегій їх подолання. Творчі проєкти Ради молодих вчених пов'язані передусім з організацією та проведенням музичних конкурсів, Всеукраїнського конкурсу фортепіанної музики «Аврора», Міжнародного конкурсу піаністів імені Марії та Наталії Єщенко, відкритого всеукраїнського конкурсу молодих музикантів імені Іллі Слатіна, Всеукраїнського фестивалю фортепіанної музики «Борткевич Фест», Всеукраїнського конкурсу імені Регіни Горовиць. Напрямок патріотичних проєктів Ради молодих вчених репрезентує відкритий літературно-мистецький проєкт «Україна – це я», в якому беруть участь як учні загальноосвітніх шкіл, так і професійні актори державних та національних театрів України.
Нарешті, наукові проєкти є вагомою часткою в діяльності Ради молодих вчених. Рада стала засновником міжнародної науково-практичної конференції «Мистецтво та наука в сучасному глобалізованому просторі», яка щороку збирає понад двісті учасників з України та багатьох країн Європи. А справжньою родзинкою конференції є лекції за участі провідних професорів вищих мистецьких навчальних закладів Європи. Не залишились без уваги Ради молодих вчених і наукові конкурсні проєкти. У дві тисячі двадцять третьому році Рада заснувала одразу два подібні проєкти. Всеукраїнський конкурс науково-творчих презентацій імені Ірини Полусмяк – це дводенна наукова конкурсна платформа, на якій змагаються студенти освітнього рівня магістр та наукові та творчі аспіранти з мистецьких закладів вищої освіти України. На молодшу аудиторію спрямований всеукраїнський конкурс юнацької наукової творчості «Юні науковці в музичному всесвіті» у пошуках таємниць та відкриттів. Цікавою родзинкою конкурсу став проєкт «Тисяча питань музикантові», в якому до зустрічі були запрошені молоді та талановиті композитори, твори яких звучать не тільки в Україні, але й за кордоном – Дмитро Малий та Руслан Каширцев. Не можна не згадати участь Ради молодих вчених в інших проєктах. З дві тисячі двадцятого року Рада двічі на рік бере участь у науково-популярному заході «Ніч молодіжної науки», а також у квесті до Дня науки у пошуках скарбів науки, організованим Радою молодих вчених при Харківській обласній державній адміністрації. Члени Ради молодих вчених беруть участь у школі молодого науковця, організованій Радою молодих вчених при МОН. Голова Ради молодих вчених Олег Копилюк здобув перемогу в номінації «Культура та мистецтво» на щорічному конкурсі «Молодий вчений року дві тисячі двадцять три», а члени Ради були запрошені до урочистого заходу нагородження з музичним вітанням. За підтримку всіх творчих та наукових ініціатив ми дякуємо пані ректорці, заслуженій діячці мистецтв України Наталії Олегівні Говорухіній. Ми щиро віримо, що наступні десять років діяльності Ради молодих вчених Харківського національного університету мистецтв імені Івана Петровича Котляревського будуть не менш насиченими та надалі сприятимуть міцному взаємозв'язку науки і мистецтва.